Усім привіт! Сьогодні поділюсь з вами рецептом фантастичного яблучного тарту з горіховою начинкою. Це неймовірно смачно, я вам дуже рекомендую приготувати. Робимо звичайне пісочне тісто. Для цього нам необхідно змішати борошно, цукор, додаємо трошки солі, жовток, холодну воду та холодне вершкове масло. І спочатку все будемо перетирати руками, а потім вже замішувати в тісто в одну таку однорідну консистенцію. Після того, як тісто ми замішали, я його загортаю в харчову плівку та відправляю в холодильник. Тим часом буду робити франжипан. Для цього змішуємо фундучне борошно. Оригінал це, звичайно, мигдалеве, але, повірте, фундучне неймовірно смачне і набагато дешевше. Отож, змішуємо фундучне борошно, цукор, одне яйце, одну чайну ложку звичайного борошна та тепле вершкове масло. Все гарно замішуємо вінчиком. Подивіться, яка консистенція виходить. Я б не називала це кремом, це як горіхова паста. Тепер дістаємо наше тісто і розкачуємо його між двома пластами пергаменту. Тепер перекладаємо у форму, в якій будемо випікати тарт. Тепер будемо першим шаром викладати горіхову начинку. Рівномірно розподіляємо по всій поверхності. Тепер переходимо до яблучок. Беремо яблука такі трошечки кисленькі і нарізаємо його дуже тонесенькими скибочками. Тепер викладаємо зверху горіхової начинки. Так, як вам подобається, хаотично, якимось візерунком, як ви забажаєте. І розрівнюємо краєчки, я відрізаю тарт. І будемо випікати 45 хвилиночок при 170 градусах. І ось подивіться, який гарний у нас тарт вийшов, він вже готовий, пахне неймовірно смачно і подивіться, який красивий та апетитний. Всім рекомендую приготувати та насолодитись.